Вітаю, мої любі підписники! Сьогодні пропоную вам разом зі мною приготувати ягідний пиріг, ароматний, смачний, яскравий. І його готувати дуже-дуже просто. Можна готувати як із свіжих ягідок по сезону, а можна із заморожених ягідок, які є у вашій морозильній камері. Починаємо готувати. У чашу міксера розбиваю два яйця, всипаю сто п'ятдесят грамів цукру. Додаю ванілін, пачечка два грами. Висипаю сюди та ставлю збивати міксером на максимальній швидкості десять хвилинок. Додаю в тісто двісті грамів сметани, у мене ось така. Перемішую. Вливаю розтоплене масло вершкове вісімдесят два відсотки сюди. Масло можна брати будь-яке, навіть маргарин можна брати, та чим більше жирність масла, тим смачніший буде в результаті пиріг. Перемішуємо все разом. Додаю соду пів чайної ложечки та просіяла сюди двісті шістдесят грамів борошна і перемішую обережно знизу уверх. Ось таке тісто має вийти. Дно форми застеляю пергаментом. Форма у мене двадцять два сантиметри в діаметрі. Перекладаю у форму тісто та розрівнюю його отак по формі. Розрівняла тісто і викладаю сюди зверху свіжі ягоди або заморожені. У мене вони вже заморожені. Купувала ягоди я в сезон, а тепер використовую їх для начинки пирога всі разом. У мене тут смородина, вишня без кісточок, малина і полуниця. Розклала рівномірно ягідки і тепер зверху посипаю столовою ложечкою цукру. Одна столова ложечка, цього буде достатньо. Духова шафа вже нагрілася до двохсот градусів, я туди відправляю наш пиріг майбутній. Пройшло сорок хвилинок. Готовність пирога я перевіряю дерев'яною шпажкою. Якщо вона суха, значить пиріг готовий.
Я декілька разів перевіряла, дійсно вона суха. Тому зараз пиріг витягнули з духової шафи і залишаємо його охолонути. Для того, щоб витягнути із форми пиріг, просто ножиком ось по краям так підрізаємо. Проходимось ножиком і потім просто розкриваємо форму. Ось такий виходить пиріг. Рум'яний, зі скориночкою. Дуже просто і легко переклала його із пергаменту на підложку. Якби ви могли почути цей аромат. Такий приємний аромат. Так, давайте розріжемо. Він ще повністю не охолов, тепленький, але мої вже просять шматочок пирога, тому мушу розрізати. Так, дивіться, зразу видно, який він пористий, так? А давайте цей гарний, соковитий, ароматний пиріг скуштуємо. Дивіться, яке тісто пористе. Так, ось такий шматочок я буду смакувати. М-м-м. Це так смачно. М-м, але б я додала цукру. Грам п'ятдесят цукру, щоб додала в тісто, і було б взагалі ідеально. Можна, звичайно, зверху посипати ще цукровою пудрою. Тоді до тіста цукру додавати і не потрібно. Смачно! Вибачте, будь ласка, що я жую на камеру, але цей смак неперевершений. Ідеальне тісто, ідеально поєднується з ягодами. Готуйте за моїм рецептом. Повірте, вам сподобається. Смачного!